Із 7 по 28 червня в меморіальному музеї Григорія Сковороди в Переяславі експонується виставка авторської ляльки княгині та князівни України. Представлено понад 80 ляльок, які виконали 50 майстринь з України та 3 з Норвегії, Бразилії та Канади. Старша наукова співробітниця науково-дослідницького відділу історичного краєзнавства НІЕЗ “Переяслав” Наталія Ревега представила на виставці авторську ляльку, яка є прототипом образу Янки Всеволодівни, доньки великого князя Київського Всеволода Ярославича.
Сам процес, якось вона мені далася найшвидше з усіх ляльок, які я робила в житті. Я її створила за годину. Тканину я використала домоткане старе полотно. Чому саме так? Підходячи під вибору тканини, хотілося взяти щось таке старе. Звичайно, ми не можемо взяти ту тканину, яка існувала в ті часи, але хоча б, щоб це щось наблизилося. Адже створюючи роботу на виставку, ти не зробиш просто так. Їй ж треба почитати, що це була, звідки була. І в нагоді стала книжка подружжя Колибенків «Переяславці княжої доби».
Куратором виставки є Ніна Хаген з Норвегії. Спочатку майстрині ділилися світлинами своїх робіт на сторінках у Фейсбук, а у вересні 2022 року ляльки вирушили містами України. Близько 3 місяців тому кураторка звернулася до НІЕЗ “Переяслав” із пропозицією провести таку виставку і в нашому місті. Виставка у Переяславі експонується до 28 червня. Як зазначили працівники музею, популярністю користуються ляльки княгині Ольги Яни Ярославни.